А, Вітаю, вітаю! Довго ми не змусили вас очікувати, і ми повертаємось до вас з інтерв'ю. На інтерв'ю до нас приходить, ну, так дуже наш улюблений гість, який постійно приходить до нас, любить потеревенити разом зі мною. Це мідлейнер, хотів сказати лісник, але мідлейнер команди Onion Team, по сумісництву напівкапітан, напівкапітан, напівлідер команди. Funny, Funny, привіт!
Привіт, привіт. Та я вже приходжу на турніри просто щоб з тобою потеревенити під кінець. <laughs>
<laughs> Ну, шкода, що теревениш зі мною не як в якості переможця в кінці кінців. Е, поділися загалом.
Буває.
Напевно, давай почнемо з сьогоднішнього ігрового дня. Як взагалі команда, як взагалі ти підійшов до сьогоднішнього ігрового дня, з якими силами, тому що ем, першу кваліфікацію ви перемогли, в груповій стадії ви все-таки отримали дві поразки проти North Stars та Труби, і м- як ви готувалися, тому що ви програвали проти Труби, як ви готувалися проти команди Труби, з якими емоціями ви підійшли, з якою підготовкою, і чи все виправдалось те, що ви готували, і, ну, чи ні?
Ну, я скажу так, у мене відчуття, що ми на саму першу е, кваліфікацію були найбільш заряджені, а після цього все трошки пішло на спад, тому що до другої підійшли несерйозно та сталося як сталося, е, через е, різні причини. А зараз, відповідно, вже третя стадія, вона показала те, що відсутність скрімів і банального менеджменту, а, і те, що чомусь все одно люди ментал, хоча <laughs> можна було за тиждень якось прийти до тями та все ж таки підготуватися до того, щоб зіграти сьогодні якісно, воно дало про себе знати. Тож, е, в результаті це було цікаво з розряду спробувати себе на міді, неочікувано, неочікувано побігати проти далеко не найгірших гравців на ролі, на якій я не був уже декілька років мінімум, та ніколи не був в компетитиві. І було просто, знову ж таки, повчально подивитися на те, що і іноземці, які тебе кличуть до команди, в результаті можуть не дуже приділяти увагу менеджменту і давати все на перекосяк, на перебій. Тож, буває. <laughs>
Ну от, на жаль, якась е, неприємна тенденція в цьому сезоні з іноземцями у нас складається. Е, бачимо, що результати і Alpha Movers, і Onion Team, і Positive Vibration Stack якісь м, неприємні. І як бачу, проблеми в основному комунікації, якраз в менеджменті, як ти зазначив, виникають у команд, підготовці. Е, як ти вважаєш? Тобто ти вже, ну, перший сезон ти грав в українській команді, другий сезон та третій ти вже грав з іноземцями в команді. В другий сезон ти пройшов фінал, програв в повноцінній бо п'ять серії в гранд-фіналі проти Emerald Prisoners. Зараз от трошки не вистачило до гранд-фіналу. Е, як ти вважаєш, грати з іноземцями в команді все ж таки дає перевагу чи недоліки?
Більше.
Мені здається, що зараз проблема все ж таки не в іноземцях.
М?
А, тобто так само, як можна з українцями грати, я це проходив так само і з іноземцями от останні два рази. Проблема до ставлення і до сцени в цілому. Тому що дуже багато хто зараз на сценах по всьому світі зрозумів, що грошей чимало, а, потрібен досвід гарний, до тебе команди ставляться непрактично, несправедливо, погано. Менеджмент, відповідно, через те, що коштів мало, теж поганий. І через це, що навіть ті, хто зараз приходять до нас, вони думають, що до цього можна поставитися, як вони ставляться і на інших сценах, та просто безпонтово пройти, тому що у нас нібито не дуже сильна ліга, незважаючи на те, що вона розвивається. Хоча я з цим не погоджуюся. Але от такі ставлення з самого початку...
Тим, з чим? З тим, що ми розвиваємось, чи з тим, що ми не сильна ліга?
А, <laughs> з тим, що ми наразі не є прям сильною лігою, тому що я вважаю, що ми виходимо на приємний такий помірний рівень, і з часом, от уже навіть на наступному турнірі, ми можемо показати набагато більше, та мені подобається те, як ми стаємо сильнішими. Незважаючи на те, що можуть бути різні проблеми тощо, але ми стараємося, і це, це головне. Та мені головне от зараз якраз приходити здебільшого, щоб отримати задоволення, допомогти нашій спільноті розвиватися та отримати гарний experience, як не крути, незважаючи на те, що може відбуватися. Але так, поки в цілому у, у світі проблеми будуть з сценами, і поки менеджмент до сих пір всюди буде через відсутність коштів дуже сильно просідати, то буде важко. І я думаю, що в майбутньому якраз таки лише українські команди з фулстаком українців, які будуть горіти молоді тим, щоб щось робити і тим, щоб постійно тренуватися, то вони зможуть кудись проходити. Інакше іноземні стаки просто, ну, показуватимуть те, що і зараз показують. От і все. <laughs>
Ну, будемо бачити, все ж таки так важко передбачити, можливо, по-різному може бути, тому що нагадаю, що ну от ви Fearless Draftersами в минулому сезоні ну дуже, дійсно, дійсно дуже гарно. Ну, в цілому така неприємна ситуація сталася, бо я пам'ятаю, що і ти, і Густав з Прочуном відмічали, що ви хочете пофайтитись один проти одного, хочете показати, хто там сильніший і так далі. І обидві ваші команди якраз таки покинули сьогодні. Так, ви не змогли поборситись, хіба що там одну Б один зіграли, да, там і все. Ви їх виграли, і це, в принципі, все, що було. І то, як я розумію, що ви, що вони не в найкращому своєму стані взагалі грали. На кваліфікаціях оби, обидві ваші команди були в найкращому перформансі. Давай повернемось, напевно, до сьогоднішніх ігор, в цілому до драфтів. На першій мапі ти грав на Діані, якщо я правильно пам'ятаю, на другій мапі ти грав на Пантеоні, і третю мапу ти грав на Галіо. М-м- От в цілому, як от е, ви драфтите, чи я, ну, більшість твоїх героїв — це лісники, окрім, да, Галіо, тобто Галіо мідлейнер, а так в основному, типу, е, ти пікаєш лісників, в основному, на яких ти звик грати. М- наскільки складно було грати в цілому проти Волкера, особливо перші дві мапи, е, тому що рахунок був, ну, такий собі, да, по рахунку можна сказати, що були проблеми. Хоча, на мою думку, на Пантеоні ти дійсно робив дуже багато, і рахунок не відповідав твоєму перформансу в цілому. Але на Діані от були складнощі, було дуже складно. Е, чи це було пов'язано з якоюсь там м- особистою підготовкою, можливо, там не виспався чи ще щось, чи, можливо, це було пов'язано з тим, що Волкер дійсно дуже сильний мідлейнер?
Ну, я думаю, якщо просто коротко а, усе підсумувати, то Волкер сьогодні показав дуже гарну гру, це раз. А, по-друге, в цілому те, яким чином команда супротивників підійшла до того, щоб мене напрягати з самого початку, і який у них стиль гри, та те, що у них завжди, умовно, в першій катці а, Ліона на саппорті, вона зміщувалася після кожної абсолютно запушеного вейва до міду, і ми не мали абсолютно жодного віжна, ми не мали інформації, та в цілому а, я м, заодно ще підмічу, що Джарван почав з нашого редсайда, таким чином відрізавши абсолютно bot-side для нашого а, джанглера, і мені було максимально важко думати навіть про якийсь play на міді.
Угу. Так.
Тому що Діана — це такий чемпіон, що якщо я просто захочу запушити, докрашити адекватно wave проти умовної Акалі, то в мене не буде нормальних можливостей вийти з цього вейва, якщо на мене заскочить там Ліона та Джарван з No Vision. А у Акалі трошки більше спейсу, у неї більше мувспіда, у неї єшка, так далі і тому подібне. Я влетів, і мені лише залишається вифлешуватися. Тож, насправді, уся лейнфаза, напевно, хвилин десять-дванадцять, вона була у форматі а, зміщення від саппорта на боті перше, я не можу нічого зробити, я маю респектити. У нас Джарван десь під мідом, віжена немає, він може вискочити з будь-якої сторони, та взагалі не зрозуміло, що буде, як буде, тож я маю стояти під вежею.
Угу.
А, і третє, я не до кінця ідеально знав matchup, тож, звісно, мені потрібно було іноді трошки більше а, там віддати кріпів і надати можливості Волкеру зафрізати, але та, виходило як виходило. Тож перша гра була важка в цьому сенсі, і я абсолютно не міг заперформити, я не міг зробити нічого.
Угу.
Та enemy великі молодці в тому сенсі, що вони тримали саме мене в узді, в напрузі абсолютно всю лейнфазу, а після лейнфази я не можу сайдлейнити абсолютно. Тож, та, респект за це. Я думаю, в цьому є велика проблема ще, відповідно, і підготовка нашої команди, і комунікації, тому що я говорив про те, як працює matchup, і говорив про те, що потрібно робити, як потрібно робити, але Ну, як сталося, так сталося.
Угу.
Питання вже таке. А, в другій катці, так, ми, слава Богу, виграли, незважаючи на те, що я робив те, що я міг робити, іноді затролив через там певні і реал приколи, і те, що я доволі таки втомлений наразі. А, і третя гра, ну, я скажу так, а, імхо, один play був, де по комунікації все було чудово, ми вигравали, і потрібно було дожимати просто без гріда та подібне step by step. А, коли ми залишалися, як я на Галіо з Сівіркою і біжали за два хп Віктором та на драконі, Сівірка флешається в піт, і після цього ми програємо всю гру абсолютно.
На драконі?
Тобто можна говорити там про атакан файти, про ще якийсь файт, який був нав'язаний з Сівіркою проти там МФ-ку, яка була вже на один item більше. Але цей конкретний flash і подальший fight, як він розвернувся, він програв нам повністю гру. І незважаючи на те, що на Галіо я мав абсолютно кожен wave prio, що у мене лейн-фаза прекрасна, я зміщувався куди міг, як міг і навіщо міг. І, ну, от і ментал АДКшників закордонних.
М.
<laughs>
Ну, ти кажеш, що, що в третій грі вам програли, да, от цей один fight, але в другій грі ви ж також, ну, по факту страждали, да, і тобто багато програних було файтів, але ви все одно змогли камбекнути. Драфт не дозволяв в третій грі камбекнути, чи ви ментально поплили просто вже після того е, ситуації, вже, ну, вже враховуючи, що це третя гра, чи як, ну, так трапилось? Ну, тут одна грова ситуація, да, вона була погана, але ж, ну, це ж не кінець гри, можна ще щось придумати в цілому. От.
Так, але не проти МФ, яка вже має на один або півтора айтема більше після того одного файту, і по суті ви не можете брати жодного об'єкту. Райзу потрібно ще зверху добрати мінімум один item, і для цього нам потрібно грати хвилин сім, а цих хвилин сім у нас просто немає, і все. Тож намагаються якісь файти робитися, звісно, щось форситися, але знову ж таки, АДКеррі пішов в ментал ще до цього, ми не маємо ресурсів, щоб зараз грати проти такої гарно відіграної, нафіженої МФ-ки на Юрчику. Великий респект за це. І ну, <laughs> руки просто зав'язані, що б ти не робив.
Угу. А, два таких моменти, які мене ще цікавлять. Перший момент. Хто у вас взагалі відповідав за драфти, за підготовку команди, за не тільки драфти, а композицію, тобто як її використовувати? Хто, от, хто це хто цим займався?
Ну, найбільш проактивний у нас був Альбі, і я дуже йому вдячний за це.
Угу.
А, та я в цілому вважаю, що драфти були не найгірші, ми мали це вигравати. Просто проблема була в реалізації, відповідно, в налаштуванні а, індивідуальному і в підготовці. Ось і все. Але так, Альбі респект за те, що він підійшов до цього трошки більше з головою, ніж всі <laughs> інші, виділив на це більше часу, і ми мали думки напрацювання стосовно того, що ми хочемо бачити і навіщо.
Мгм. Е, таке в мене ще питання. Заміну. Ви використали заміну на цю стадію замість Комацу, яка грала з вами е, і групову стадію, і е, кваліфікації, ви поміняли на Купайса. Е, перше питання, з чим пов'язана ця заміна? І друге питання, е, як ти думаєш, чи пішло вам це на користь чи ні? Тому що, так, по рейтингу, якщо судити, у Купайса рейтинг вище, але з іншого боку, е, я бачив, що там Комацу і в дуо грала з Кабаретом, тобто, да, і ну, більше все одно з командою взаємодіяла. Е, з чим була пов'язана заміна і як це вплинуло на команду в цілому?
Заміна здебільшого була пов'язана з тим, що а, Кабарет грав з Натою, питань немає абсолютно, але в якийсь момент він просто перестав продовжувати е, ці походи в дуо і все скинув на ігнорування, і плюс навантаження в реальному житті тощо. Та в результаті ми дійшли до узгодження, що за таких умов, якщо ми хочемо спробувати без нормальної підготовки та подібне в третій стадії, з тим, що всі якось і так напружені, займаються своїм, і ми не будемо нічого далі допрацьовувати та навіть намагатися щось награвати, то треба спробувати людину, яка пропонує свою кандидатуру з більшим чемпулом, трошки більшим досвідом, і якщо пройдемо, буде чудово. Ну, не пройдемо, то а, як мінімум це імхо могло дати нам більше шансів, як мінімум уже в форматі Fearless Draft, Best of three та Best of five в подальшому.
Угу. Розумів. Ну, взагалі, я повинен все одно відмітити Комацу, вона дуже велика молодець, вона дуже гарно відігравала і кваліфікації, особливо її Намі, Намі просто прекрасна у неї. Тобто, ну, це, це герой, на якому вона дійсно, дійсно знищує, і ніколи не скаже, що в неї там емеральд чи е, якийсь там низький рейтинг, тобто дуже гарно відіграє.
Так.
Е, дуже шкода, що так сталося. М, В цілому, так, с- е, я, у мене ще от таке питання. Яке в тебе враження в цілому? Да, я дуже багато негативу, я так розумію, особливо після поразки, особливо коли такі е, ментальні якісь проблеми, але ну явно ж було щось позитивне. Які взагалі е, висновки ти отримав е, з цього сезону? Е, Які позитивні моменти ти отримав з цього сезону? Що позитивного ти можеш відмітити в цілому про команду, або, можливо, про інші команди, можливо, про сезон? Ну, там ти вже сказав, да, що рівень гри збільшиться. Тому от, ну, який досвід ти взагалі отримав від цього і що позитивного було е, для тебе в цьому сезоні?
Ну, з позитивного і з відкриттів, так, якщо ти почав про Комацу, то я хочу підмітити, що по факту своєму, так, там була не лише Намі сильна, і незважаючи на те, що її періодично ставили а, в тір-лістах по м, гірше з балами, ніж інших саппортів, які теж грали здебільшого на утілках, але ми всі бачили про те, що відіграші були а, в більшості своїх дев'яноста відсотків випадках дуже на рівні. Вона підійшла до цього всього діла з головою, з відповідальністю до своєї справи і дуже вдячні за те, що ми банально змогли дійти зараз до цього, до цієї стадії, де ми зараз. Та без команди цього точно не було, та тож сердечка за те, що вона зробила свій максимум, і це справді було дуже добре. Тобто великої різниці між іншими гравцями, які насправді на нібито по рейтингу більше за Ево, її як такої критичної не було. Тож, так. А далі по розвитку. Мені максимально подобається те, що у нас розвивається ком'юніті. Це чудово. Команд стає більше, людей стає більше, ми стаємо сильнішими, люди тренуються, люди хочуть робити щось, люди хочуть виходити в Rift Legends як мінімум, і це чудово, я вважаю. А, крутий компетитив ще в Україні, який можна розвивати і виходити на більш офіційний рівень. Ну, це те, заради чого я думаю, що я захочу ще трошки посидіти. <laughs> Тож, так. А, та з ще позитивного, не знаю, просто кайфовий experience. Прийшли поляки, сказали, ми хочемо спробувати от пройти в Rift Legends через U G L, треба два українця.
Мгм.
Посадили мене на mid, я такий, окей, <laughs> припустимо. А, через це додаткова комунікація по якимось лайтовим там коучингам тощо, щоб зрозуміти, що це за роль, усвідомити, що вона доволі таки двозначна і цікава, і те, що в дуо з тим самим Альбі це набагато прикольніше, ніж самому, та midlane доволі таки не найгірша роль, якщо все ж таки грати з кимось. So, yes, я насправді задоволений тим, як все пройшло. А, і та як закінчилося, це нічого страшного. Ну, я не очікував того, що щось максимально круте з цього зможе вийти, і що ми зможемо прийти до Rift Legends. Та в подальшому все одно бажав віддати полякам можливість показати себе з трошки там кращим стаком, з реально чуваком, який мейнить mid, і він там, умовно, зараз в Г М Чаліку сидить, та просто допомогти їм на цьому шляху. Але, та, ну, вони допомогли собі <laughs> в протилежному сенсі. Я зробив те, що я зміг.
Таке, таке коротке питання.
Все одно чудово.
Коротке таке питання.
Так.
Е, склад пере... Твої очікування перевершив чи не довершив?
А моєї команди?
Так, так, твоя команда.
<laughs>
Ну, ти коли йшов на мід, ти очікував, що ну, ви застомпите, чи ви просто без шансів відлетите? відлетите?
Я, звісно, очікував, що ми застомпимо. І після першої кваліфікації я був в цьому впевнений. Але якось Envy був набагато більш заряджений, ніж Кабарет. І як тільки все змінилося по складу, то пішло шкереберть.
Yeah.
Тож, та, unlucky. Ну, не довершено, але це мої очікування.
Угу.
Я все одно задоволення отримав.
Добре. Таке жартівливе питання від твого друга ТНТшки. На якій ролі наступний турнір грати буде Funny?
<laughs>
Потенційно можна стати першим гравцем в історії U G L, який на всіх ролях зіграє ще й з непоганими результатами.
Ну, блін, якщо так думати, то я би, напевно, пішов на саппорта, тому що я зрозумів, що на міді трошки більш нудно і менше імпакту, а в лісі взагалі перемога — найкраща роль, яку можна було вигадати. На топі ніколи не піду, а декері е, важко. Це прям дуже спірно. Тож саппорт і грати з джанглером, робити свій імпакт. Я думаю, це може бути моєю наступною роллю, якщо я не залишуся на міді, різко апнути якогось гемчика по приколу.
А, тобі вже midlane все-таки подобається, бо я ж- ти з тобою нещодавно розмовляв, ти сказав, ні, в солоку на лісі, в лісі граю, я не хочу на міді грати.
Ну, в солоку так, в дуоку ні. Тож, ну, можливо, можливо.
Ага.
<laughs>
Зрозумів. А, ну, я думаю, будемо відпускати тебе, ти дуже втомлений, також тебе була виснажлива серія. А, останні якісь слова, питання я з чату більше особливих не бачу, якихось серйозних. Е, тому останні якісь слова, комусь ти хочеш передати привіт, комусь ти хочеш, можливо, щось сказати. Час твій.
А, я насправді просто хочу подякувати за цей experience абсолютно всім командам, всім е, представникам, всім учасникам за те, що це було якісно, це було добре, це було цікаво. А, і вони завдяки тому, що показували гарний рівень гри, змогли дати мені той experience, якого я навіть не очікував, що отримаю на новій для себе ролі. А, це було круто, це було кайфово. І воно додало певної додаткової такої іскринки, зважаючи на все те, що і зараз так відбувається в житті. Тож, е, так, це було, це було цікаво. Дякую всім за все та і, і за підтримку, і за допомогу в певних сенсах, та за те, що, як в цілому ми з ком'юніті комунікували ці останні тижні. Це було кайфово.
Радий. Ми також дуже вдячні твоєму перформансу. Кожен сезон ти радуєш нас своїм перформансом. На жаль, сьогодні не вийшло продемонструвати найкраще свою гру, але ми будемо бачити і спостерігати за твоїми, знову ж таки, досягненнями вже в наступних сезонах або U G L, або чогось іншого, дивлячись, куди ти там вирішиш піти і що ти вирішиш робити. Чат, я бачу, підтримку тобі казав, тобі, з тебе всі люблять, тому будемо відпускати Funny. Дякую ще раз, Funny, за твій перформанс. Співчуваю поразці, співчуваю тому, що все пішло не так, як ти очікував, але так буває, так буває в житті, так буває в кіберспорті, тому будь сильним, працюй, працюй сильно, працюй багато, май гарний результат, бажаю всього найкращого, сердечко тобі.
Дякую, дякую, Resu. Дякую всім, дякую чатику, дякую спільноті в цілому. Так, це було, це було кайфово. Фігарим далі. Буде лише краще. <laughs>
Так, все, відпускаємо, відпускаємо Funny. Дорогі глядачі, ми будемо завершувати трансляцію на сьогодні. Довгий ігровий день, сім годин, сім з половиною годин сьогодні ми транслюємо для вас цей, таке свято українського кіберспорту. І свято українського кіберспорту не закінчиться, а буде продовжуватися завтра в гранд-фіналі повністю українськими складами. Це шалене таке. Це, от, напевно, те, для чого ми росли. Да? Якщо починаючи з першого сезону у нас були іноземці-переможці, другий сезон іноземці-переможці, і третій сезон, нарешті, тільки українські склади, повністю українські склади, за якими будемо за українським дербі завтра спостерігати вже повноцінні B O п'ять Fearless Draft о чотирнадцятій нуль нуль на цьому каналі. Приходьте, будемо коментувати ігри Труби проти команди North Stars. Е, Величезне дякую всім, хто сьогодні спостерігав, хто підтримував, хто дивився, хто писав чат, хто грав на турнірах. Дякуємо всім гравцям за їх виступи. Всі великі молодці, не засмучуйтесь, прос-, продовжуйте працювати далі, розвивайтеся самі, розвивайте українське ком'юніті разом з нами, і ми будемо домінувати скоро вже на європейській сцені. Нам залишилося зовсім, зовсім маленька кількість шляху пройти, е, в порівнянні з тим, скільки ми вже пройшли. Тому, е, бережіть себе та своїх близьких, все буде Україна. Всім сердечки, всього найкращого, гарного вечора. Приходьте завтра разом з нами спостерігати за святом українського кіберспорту.